Привіт! Ти на каналі «З грошима на ти», і сьогодні ми розберемо 5 реальних способів запустити бізнес без стартового капіталу. Жодної теорії, лише те, що реально працює в Україні вже сьогодні. Частина перша. Бізнес – це не про гроші, це про рішення проблем. Більшість людей думають: у мене немає грошей, значить, і бізнесу не буде. Але правда в іншому. Бізнес починається з ідеї та дії, а не з капіталу. Варіант 1. Послуги дорівнюють грошам відразу. Якщо ти щось вмієш, починай продавати це як послугу. Приклади: ремонт техніки, розробка логотипів, копірайтинг, дизайн, маркетинг, прибирання, вигул собак. Старт без вкладень, клієнтів шукаєш у Facebook, OLX Prom, групах Telegram. Варіант 2. Перепродаж із передоплатою. Ти знаходиш товар дешевше і продаєш дорожче. Класика. Знайти постачальника, створити сторінку в Інстаграмі, приймати замовлення і лише після цього закуповувати товар. Важливо, ніколи не купуй на склад, продай, потім закупи. Варіант 3. Онлайн-репетитор, консультації. Якщо ти знаєш англійську, математику, готуєш до ЗНО чи маєш досвід у SMM, бухгалтерії, дизайні, ти вже маєш товар, свої знання. Продаєш час, отримуєш оплату одразу. Початок без вкладень. Варіант 4. Сервіси в TikTok, YouTube, монтаж відео, написання сценаріїв, обробка аудіо. Це все затребувано, можна вивчити за 2-4 тижні і вже продавати як послугу. Варіант 5. Агентська модель. Ти не маєш товару чи послуги, але можеш знаходити клієнтів іншим. Це називається посередництво, і це повноцінний бізнес. Приклад. Домовляєшся з майстром з ремонту техніки, приводиш клієнтів і отримуєш відсотки. Порада. Не чекай ідеальних умов. Почни з того, що є. Успішні бізнеси виростають із маленьких, але регулярних дій. Якщо хочеш більше відео про старт бізнесу з нуля, підписуйся на канал «З грошима на ти». Тут просто чесно і по-українськи.